Друзі, всім привіт! Вийшов покопати на хатнище. Перший раз його переорали. Перший копач, який буде ходити по оранці на хатнище. Так що побачимо, що з цього вийде. Ось такі у нас деревцята. До речі, копаю з квазар ер ка два, доволі цепкий прибор від Роми Коваля. Подобається. Так що залишайтесь на каналі, будемо піднімати монети. Ось поле таке все м'яке. І ось у нас монетка перша. Ось одна друга. Ось така от. Будемо ходити по цьому полі. Стояла хата. Доволі хороші знахідки. А ось, друзі, сигнал. Дуже такий хороший був. Ось в нас перша ямка і буквально метр. Наступна знахідка. Подивіться, отака ось пломбочка у нас. Ось. Супер. Так, сьогодні коп має бути насищеним. Ну що ж, крутимось. Да, пломбочка супер. Друзі, з самого верху, подивіться. Буквально, ось, подивіться. Чуть-чуть зняв. Ось. Ось такий чистий сигнал був. Подивіться, ось вона вилетіла. Ось. Це у нас срібло, друзі, срібло. Та ти ж. За двадцять другий і ось двадцять третім третій раз ось виходжу. І ось у мене срібло за два, за двадцять другий рік і за двадцять третій початок. Ось так от. Друзі, двадцять копійок тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Супер.
Супер. Йдемо далі, друзі. Ось з квазаром ходжу. ер ка два. Доволі такий цепкий прибор від Роми Коваля. Що ж, бачите, оранка ось така от. І ми по... ходимо по ній. Давно тут оранки не було. Ось я вспів перший. Вийшов із поля, почистив от чоботи свої, це просто було щось. Місив болото називається. Як поналіпало, єлі вийшов я з того болота, з того поля. Це просто жесть. Ось сидів, п'ятнадцять минут відчищав свої чоботи. Да. Оце то заліз називається. Ось закінчився вже мій коп. Трохи покопав, бо ж знахідок не було. Ось таке ось біля цієї хатини копаночка ось така от біля хати. Бачите, заросла як. Ось така от копаночка. Якийсь хазяїн жив. Зараз вам покажу свої знахідки. Ось прибор квазар ер ка два. А ось сьогоднішні знахідки, мої друзі. Ложечку чайну знайшов. Сюди. Не срібло, не ржавіюча сталь. І ось такі от дві монетки, пломба від колокольчика, ось такі от частинки. Ось так от сьогодні покопали. Підписуємось на канал, ставимо лайк, кому сподобалось відео. Всім до зустрічі, нам перемоги і слава Збройним силам України.